Трагічна загибель на Донеччині. Двоє друзів 26 та 27 років залізли в покинуту копанку, але вибратися звідти вже не змогли. Хлопці не виходили на зв'язок, мобільники в них були відключені, тож їхні знайомі занепокоїлися. Через декілька годин біля закинутої шахти знайшли автівку і здогадалися, що друзі спустилися вниз. Викликали міліцію та гірничо-рятувальників. Операція тривала всю ніч. Хлопців знайшли мертвими на глибині 50 метрів. Зараз слідство намагається з'ясувати, навіщо вони полізли в копанку, адже із собою не взяли ніякого обладнання. Судово-медична експертиза вже встановила причину загибелі друзів. Вони задихнулися від нестачі кисню.
Спасателями, прежде чем спуститься в ствол шахты, на глубине 10 метров был произведен контрольный замер. И согласно показателю дозиметра, уровень кислорода и метана составил 5%, что небезопасно уже для жизни.